Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні другий день після дня обнови, ціна за кілограм 279 гривень. Розпочну я ось з такого яскравого кардигану, ви, мабуть, вже помітили, тут чудове поєднання, це кашемір плюс шовк. Дуже красивий колір, колір фуксії, насичений колір, що для кашемірових речей доволі велика рідкість, адже переважно вони таких от стриманих тонів попадаються. І тут 55% шовку, 45% кашеміру. На превеликий жаль, кардиган на мене замаленький, самі все бачите, гудзики розходяться. І хоча зараз знову стають актуальними такі от кардигани по фігурі, але цей все-таки надто маленький. І це завжди велике розчарування, коли знаходиш якусь дуже класну річ, круту річ, яка тобі дуже сильно подобається, але вона тобі не підходить по розміру. Таке доволі часто буває, і для мене це завжди найбільше розчарування в усіх пошуках в секонд-хенді. Наступна моя знахідка – це плаття, дуже красивий тут колір, такий колір капучино. Ось такий бренд вказаний, це 38 розмір. Плаття має ось таке гачковане оздоблення на рукавах і спереді, і має так само зав'язки, аби так виділяти собі можна талію. І зразу скажу, на дотик очевидно, що це натуральна тканина, дуже така от приємна, на дотик це 100% віскоза, хоча бірка тут, на жаль, відрізана. По розміру воно мені підійшло ідеально, але, скоріше за все, це не плаття, а туніка, адже воно дуже сильно прозоре. Туніки я не люблю і не ношу, тому брати його не буду, а от як плаття можна було б такі варіанти розглядати, адже справді колір тут прекрасний і сам крій плаття мені теж подобається. Ну, але оскільки, як я вже сказала, воно дуже сильно прозоре, а я не люблю носити так плаття, а з-під низу ще якісь так звані підюбники, тому от його брати не буду. Приміряю його, власне, без штанів і видно навіть так через камеру, що от просвічуються контури, а так от дуже класне і видно, що доволі якісне. Наступною хочу вам показати ось таку блузу від Marco Polo на короткий рукав, це 38 розмір. Дуже цікавий тут принт, така от абстракція. І кольори приємні, традиційні, таке от поєднання біле і синє, але синій тут такий близький до фіолетового. За складом тканини це 100% віскоза. І ось так ця блуза виглядає на мені. Це такий от дуже літній варіант, так, у вигляді майки вона йде з джинсами, я думаю, чи з якимись легенькими штанами. Буде непогано дивитися, на рахунок неї треба подумати. Думаю, що її можна купити, і ціна її буде дуже символічна.
Наступна моя знахідка – це ось такі от шорти, але вони повністю синтетичні. Це, звичайно, не в моїх правилах, але тут такий цікавий варіант, домашній варіант, як піжамні шорти. Зараз примірю, я вам покажу на собі. Тут і довжина доволі така от підходяща, і принт доволі цікавий. Але все-таки аргумент, що вони синтетичні, взяв верх і вирішила їх не купляти. Хоча інколи синтетичні речі купляю, але це переважно стосується все-таки верхнього одягу, а шорти – це така річ, яка дуже близька до тіла і хочеться, аби вони були все-таки натуральні. От були б вони з шовку або хоча б з віскози, просто ціни б тоді їм не було, однозначно взяла б собі і вдома юзала. А ще краще знайти б такі шорти такого фасону, тільки там суцільного білого або кремового кольору. Дуже класний варіант на літо. А це моя наступна знахідка, блуза від бренду Zara, хоча це мас-маркет, але мене дуже подивував склад тканини, це 100% шовкова блуза з дуже красивим квітковим принтом. Дуже тут яскраві літні кольори, але хоча вказаний розмір L, вона на вигляд якась така от доволі маленька, ну, максимум М-ка, а то й S-очка. Зараз я примірю і вам покажу, вона, на жаль, виявилась на мене надто малесенькою. Ось так вона виглядає. Дуже класна, дуже класний принт, дуже класний склад. І взагалі для Zara, я так розумію, це велика рідкість. Це, мабуть, якийсь такий от преміум варіант, якась люкс-лінійка від цього бренду. І в магазинах в нас, звичайних, так, рідко трапляються Zara, власне, шовкові речі. І наступна моя знахідка – це ось такий сірий костюм. Дуже класний у нього крій. Піджак такий от він оверсайз іде, штани прямого крою, але, на превеликий жаль, він теж повністю синтетичний. Зараз вам покажу бірку. Ось така. І вказано, що це 100% поліестер. Дуже шкода, але оскільки мені дуже сподобався сам фасон, я його, звичайно, примірюю і вам покажу. Ось такі тут, як на мене, дуже класні і круті штани і костюм в розмірі L. Ось так він виглядає на мені, приміряю його зі своєю смугастою кофтою, але, самі бачите, костюм на мене дуже завеликий. Особливо це помітно в поясі, але як варіант можна одягати з ремінем. І таким чином собі утворити ще більше защіпів, і такий варіант, я думаю, теж міг би бути, якщо б мені підійшов в цьому костюмі склад тканини. Але оскільки це 100% поліестер, не хочеться купляти такий костюм. От був би він так шерстяний, Був би він дуже крутий. Ну, але я думаю, він би до другого дня тоді би точно не долежав. Взагалі дивно, що і цей костюм долежав до другого дня, адже він просто в ідеально новому стані. Ось такий от варіант костюма. Ну, трішечки він великуватий, все-таки хотілося б, щоб і піджачок був трішки менший, і самі по собі штани були б трішечки менші. А так, доволі сучасно виглядає, що скажете, напишіть в коментарях. Сподобався мені костюм, вирішила ще просто штани отак вам показати з кофтою, але без піджака вони виглядають ще більш такими велетенськими. Ось так вони трішечки звисають, і це не дуже акуратно і красиво дивиться. Хоча я люблю, коли вільні речі, але не настільки вільні, скажімо так. До речі, тут в штанах кишені ще зашиті, я так розумію, і вони взагалі не ношені. Можливо, цей костюм попав сюди просто з магазину з розпродажу. І ще вам покажу трішки взуття. Рідко в моїх влогах трапляється взуття, оскільки не так часто мені трапляється щось хороше і справді варте уваги. Знайшла ось такі кеди від Gant. Але вони на мене виявилися дуже шкода за великими, це 40-й розмір. Ціна їхня 425 гривень. Вони з так званого люкс-відділу, власне, тому і ціна вказана, але вони в дуже хорошому стані. Ще вам покажу з вагового відділу, що трапляється, що буває в нас на ваговому відділі. Ось такі от шкіряні, красивого кольору бежевого, як балетки, туфлі на низькому ходу. Ну і загалом ось таке в нас продають на ваговому секонд-хенді. Особливо нема що і міряти. І на кінець традиційне зважування речей. Блуза Марко Поло заважила на 20 гривень. І заради цікавості поважила я ще кардиган, він заважив на 48 гривень. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!